Українські синоптики здивували прогнозом погоди на найближчі дні. Після того, як в країні почнуть спадати морози, прийдуть опади та потеплішає. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 11 лютого опади у вигляді мокрого снігу повернуться в Україну та накриють всі західні, а також Житомирську, Київську, Чернігівську та Сумську області. На решті території країни переважатиме суха та місцями сонячна погода. Також вранці очікується ожеледиця. Що стосується температури повітря в цей день, то очікується невеликий плюс. Так, найтепліше буде в центральних та південних областях. Там в денний час доби повітря буде прогріватися аж до плюс 4 градусів тепла. На решті території країни очікується до плюс 1, плюс 2 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона буде опускатися до мінус 10 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 2, а вночі буде від мінус 3 до мінус 7 градусів морозу. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 2 до плюс 1, вночі буде прохолодніше від мінус 4 до мінус 7 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 1 до плюс 2, а вночі від мінус 7 до мінус 10 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус 1 до плюс 4, а вночі від мінус 4 до мінус 7 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 2 до плюс 4 вдень і від мінус 5 до мінус 7 градусів морозу вночі. У Києві 11 лютого протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Ранок і день пройдуть без опадів, ввечері можливий сніг. Температура повітря буде від мінус 3 до плюс 1 градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Ранок і день пройде без опадів, ввечері можливий сніг. Температура повітря становитиме від мінус 3 до плюс 1 градусів. У Харкові в суботу хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня, без опадів. Температура повітря очікується від 0 до мінус 6 градусів морозу.
У Дніпрі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститись. Без опадів. Температура в цей день буде від 0 до мінус 6 градусів. В Одесі 11 лютого небо ясне вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від мінус 3 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!